Поцілунки з портретом Путіна і виступи в окупованому Донецьку. Відома російська співачка з українським корінням Анастасія Стоцька була популярною у нульових, проте згодом її затребуваність згасла. А музична кар'єра відійшла на другий план. Телеграф Телеграфії розповідає, як зараз живе артистка. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. Анастасія Стоцька, популярна у нульових російська співачка. Вона народилася 82-го року у Києві у родині лікаря-реаніматолога та художниці. Її творча кар'єра розпочалася у дитинстві. Вона була учасницею вокально-хореографічного ансамблю «Кияночка» і, починаючи з п'яти років, вже гастролювала по СРСР із дитячими колективами. А на початку 90-х родина Стоцької переїхала до Москви, де Настя навчалася у Гітісі на акторському факультеті і почала займати. У театрі Луни на початку 2000-х кар'єра молодої артистки різко злетіла. Спочатку вона дебютувала у мюзиклі Чикаго, що принесло їй першу популярність. А у 2003 році стоцька почала працювати з Кіркоровим і випустила свою першу пісню Мої бабусині сережки, яка стала хітом. Того ж року стоцька перемогла на фестивалі Нова волна». На той час артистка почала активно випускати нові пісні, які добре сприймалися публікою, світилася на телешоу. Але також не забувала про акторську кар'єру. Анастасія брала участь у мюзиклах, знялася у кількох фільмах та серіалах. Також випустила цілий музичний альбом. Стоцька двічі була одружена. Перший її чоловік бізнесмен Олексій Ковальов, з яким вони прожили близько року, та народили сина Олександра у 2008 році. Другим чоловіком співачки став ресторатор Сергій Абгарян, від якого вона народила дочку Машу в 2011 році. Однак і цей шлюб закінчився розлученням у році. Анастасія Стоцька зараз практично відійшла від сценічної кар'єри і шоу-бізнесу. Працює в театрі, веде спокійне життя і турбується про власних дітей. Бере активну участь у постановках московського театру Луни та мюзиклах і дуже рідко дає сольні концерти, як співачка. Про війну стоцька здебільшого мовчить, але ще у 2014 році показала своє ставлення до агресора. В одному зі своїх кліпів Анастасія з друзями, серед яких ура Патріот Прохор Шаляпін – Гуляють Москвою, і одна з подруг радісно цілує чохол для телефона із зображенням Путіна, на якому написано Путін найвічливіший з людей. При цьому в одному з інтерв'ю стоцька все ж таки змогла вичувати себе, що їй дуже сумно через війну. А через хвилину вже скаржилася журналістам, що має в Україні дачу, однак не може туди поїхати, бо потрапила до миротворця. Там вона опинилася через те, що у 18-му році приїздила в окуповані Донецьк та Луганськ із виступами. Я просто співала для людей, вітала їх із якимось святом, невинним. Прокоментувала свої концерти. Співачка наразі. Артистка і далі продовжує мовчати про війну в Україні. Співачка Йолка, яка ще 10 років тому була однією з найпопулярніших в українському шоу-бізі, сьогодні активно будує кар'єру в Росії. Артистка гостро реагує на запитання про її громадянську позицію і навіть закрила свої сторінки у соцмережах від українців. Телеграф UA зібрав все, що відомо про минуле співачки, та з'ясував, що вона каже про війну в Україні. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Жні ім'я йолки Єлизавета Вальдемарівна Іванців. Вона народилася 2 липня 82 року в Ужгороді у сім'ї музикантів. Батько артистки Вальдемар Іванців був колекціонером джазової музики. Мати Марина Ляшенко грала на трьох інструментах. А бабуся і дідусь співали в закарпатському народному хорі. Спочатку йолка навчалася у середній школі номер 8 в Ужгороді, а потім перевелася у 19-ту. Школяркою вона була учасницею команди КВК Палата номер 6 яку пізніше перетворила. На збірну Ужгорода та Вінниці саме завдяки цьому захопленню вона здобула свою першу популярність. За словами виконавиці, свій псевдонім вона не вигадувала спеціально. Йолкою її почали називати з 11 років. Це прізвисько випадково вигадав її друг, а решта просто підхопили. З тих пір співачка майже не реагує на своє справжнє ім'я, адже звикла до того, що навіть мама кличе її йолочкою. Після закінчення школи майбутня співачка вступила до музичного училища за клас. Сом вокалу, але так і не завершила навчання. За її словами причиною стало те, що стосунки з викладачами у неї не складалися. У 2001 році гурт B&B, в якому йолка була бек-вокалісткою, виступав на міжнародному фестивалі Rap Music, де майбутню зірку помітив лідер гурту Bad Balance Влад Валу. Згодом він став першим продюсером співачки. Втім, спочатку йолка пішла зі сцени через розвал групи B&B. Протягом трьох років співачка працювала офіціанткою в кафе і вже не вірила в успіх своєї музичної кар'єри. Все змінилося, коли їй зателефонували з компанії того самого Валова і запросили до Москви. Підписавши контракт з російським продюсером, йолка записала декілька пісень, одна з яких «Гора Табмана» швидко потрапила до хіт параду радіостанції «Максимум» і протрималась у ньому 12 тижнів. Уже у листопаді 2005-го вийшов дебютний альбом виконавиці. Він об'єднував музику у різній стилістиці, яку відносили і до року через гітарні партії, і до хіп-хопу через ламані ритми та скречі. Сама співачка описала свій стиль як важкий гітарний R&B Тоді у Нюс Написали, що у Росії такий мікс робиться вперше. А музичний критик Борис Барабанов говорив про співачку як про головну надію російської поп-музики. Того ж року Йолка стала номінантом на премію RMA каналу MTV у номінації Найкращий реп». після релізу третього студійного альбому у творчості артистки почалися проблеми. Музичні критики казали, що співачка зайшла в глухий кут, але ставити хрест на ній ще рано. Щойно закінчився контракт з продюсером Владом Валовим. Йолка почала працювати з Ліаною Меладзе та Альоною Михайловою з Вільват Мюзік. За словами артистки, до зміну в житті її підштовхнула відверта розмова з Алою Пугачовою, яка порадила їй масштабувати свою творчість. У цей момент у кар'єрі співачки відбувається перелом. Вона змінює свій стиль та репертуар на більш позитивний і попсовий. За рік у неї виходить новий сингл Прованс, написаний молодим українським автором Єгором Солодовниковим. Саме цей хід допоміг співачці отримати три. Номінації на премію Муз ТВ 2011 року у категоріях Найкраща співачка, найкраща пісня та найкраще відео. Тоді ж видання фокус включило виконавицю до списку найуспішніших діячів шоу-бізнесу України слідом за провансом, який також отримав премію Ру Тіві. Були випущені сингли на большому воздушном шарі і «Около тебя», які стали хітами номер один у російському радіочарті. Після виходу четвертого альбому йолка стала співачкою року за версією Журналу «Гламур» і отримала свою другу нагороду Золотий грамофон за пісню прованс. Ба більше московський журнал Тайм-Аут вніс цю композицію у редакційний список ста пісень, що змінили наше життя. Альбом Точки розставлені до списку 25 головних альбомів 2011 -го року. Аналогічну оцінку роботам йолки дали журнали Афіша, інтерв'ю та сайт «Лента.ру». З 2010 року йолка була суддею на українському шоу X-Factor і виступала. На великих концертах в Україні. однак з початком російської агресії у 2014 році її діяльність на батьківщині майже припинилася, а сама вона поступово розчинилася у Росії. В одному з інтерв'ю співачка зізнавалася, що їй дуже добре в Москві, адже там за 15 років вона обросла справжнісінькою сім'єю. Столицю Росії Йолка називає місцем своєї реалізації, де її назвали співачкою, і де вона втілює свої мрії у життя. На жаль, задовольняючи свої амбіції, співачка зовсім не брала у розрахунок політичну ситуацію між Росією та Україною. Уже тоді вона уникала запитань про анексію Криму і війну на Донбасі, але з початком повного масштабного вторгнення ситуація стала ще більш цинічною. Так, 30 квітня 22-го року, коли велика війна тривала вже два місяці, йолка виступала у Сочі у той самий час, коли російська армія обстрілювала Харків, Миколаїв, Маріуполі, Київ, співачка виконувала свою пісню про Ванс, про те, як збирається завтра сидіти в Борисполі і бажати пілоту, щоб он хорошо злітєл і крайнє удачне сіло. Спочатку великої війни йолка жодного разу не згадала про Україну публічно. У її соцмережах лише анонси виступів у Москві, фрагменти пісень, квіти та заяви про те, що музика понад усе. Жодного слова про те, що відбувається на батьківщині, і про те, що її рідний Ужгород приймає біженців і живе в умовах тривог та обстрілів з боку Росії. Ба більше сторінка співачки в інстаграмі недоступна для перегляду на території України. Ймовірно, це пов'язано з хейтом, що вилився на неї з боку колишніх співвітчизників через її мовчазну підтримку ворога. До речі, у шапці її. Профілю написано Єлізавіта Вальдімаровна без казання, мабуть, занадто українського прізвища. Сьогодні зрадниця продовжує жити у Росії своє краще життя, виступає на корпоративах у Сочі і бере участь у російських преміях: на кшталт Тру Тіві чи золотий грамофон. Втім, їх частіше забирає ще одна запроданка, ані Лорак. Ймовірно, справи у артистки йдуть непогано, адже наразі вона будує під Москвою розкішний будинок, де є басейн, спортивний зал і музична студія. Територія. Помешкання, судячи з фото в мережі, немаленька свою так звану громадянську позицію, або ж скоріше її відсутність. Йолка пояснює тим, що не розуміється на політиці, і тому не коментує війну.